Друзі, що ви виберете? Glenmorangie дванадцять років, сорок відсотків витримка в бурбонних бочках. Це класика. Е, Але це новий, це дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцятирічний, що до цього був десятирічний оригінал. Або також новинка на ринку віскі Fercullen Single Malt без е, вказання віку, але це Single Malt ірландське віскі. Е, сорок шість відсотків алкоголю. Повністю була е, витримка, ось написано Distilled, Matured and Bottled in Ireland. Ось такий, таке нове віскі, яке можна взяти на пробу. Ціна такого віскі зараз стоїть п'ятдесят два євро. Ось, е, я думаю, може бути цікаво. Або сорок відсотків Glenmorangie дванадцять, ціна такого п'ятдесят євро. Ось. Дайте знати в коментарях, що ви виберете. Fercullen Single Malt або Glenmorangie дванадцять.